У мене з'явилась ідея приготувати аутентичну київську шаурму.
Ви поклали перепічку в шаурму. Котлета по-київськи в шаурмі.
Скажи.
Это воно.
Випуск буде просто пожар.
Ми розкриваємо бізнес, будем робить бабло, може прогорим, но піднімем бабло.
Всім привіт.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі Як відкрити точку, Віка.
Саша.
І ми е, знаходимось біля пожежного гідранту, бо цей випуск буде просто пожар. Скільки я вже е, скуштував шаурми різної, в різних закладах і все таке інше, я не знайшов, знаєте, аутентично київської, конкретно київської шаурми. У мене з'явилась ідея приготувати і, можливо, пустити в маси аутентичну київську шаурму. Я гадаю, що це треба робити з котлетою по-київськи.
Mm.
Чесно скажу, я цього ще ніде не бачив. Зараз е, напишемо списочок. Я,
Саша дістане списочок зі свого загашничку.
я Вікі розкажу про свої е, просто цікаві рецепти. Вона, якщо одобрить другий рецепт, то ми його також приготуємо. приготуємо. Так.
Це типу, знаєш, як в X-Factor буде тобі отак от ці бали показувати на твої рецепти.
А в X-Factor хіба бали показували? Там не на кнопку нажимали?
А де бали? Україна має талант, да? Якесь було шоу.
Чекай, Україна має талант, там просто ви...
От, кнопка, типу, да, пройшов. А ні, X-Factor це... Фабрика. Якесь було шоу, де, типу, бали показували. Тако, типу, там десять, дев'ять, вісім. І потім вирішувалося, хто там куди проходить.
Напишіть в коментарях, що це за шоу, бо я, я щось сьогодні... Котілок не варить в мене сьогодні. Добре. Коротше, зустрінемось е- в метро, да.
Метро.
Давайте. Ну що, скажи мені, все обрали? Все, що потрібно було?
Навіть більше.
Навіть більше.
Я така довольна.
Е- я думаю, що ми щось цікаве введемо, да, скоро, я так розумію. Тому чекайте, на мафі будуть нововведення. Швидко, бутики, став на паузу, роби бутики, приходь. З чайком і бутиками. Все, ми, ми пішли на касу. Ну що, друзі, ми вже знаходимось на шаурмяу.
Мяу.
Е, зараз будемо готувати два рецепти. Два рецепти, які ми вже домовились. Перше, це буде тупа київська шавуха на сто відсотків. А інше це просто, як це, українська страва, польот фантазії від мене.
Українська страва.
Не знаю, що з цього вийде, але думаю, що повинно бути цікаво.
Oh my, oh my.
Oh my.
Тепер робимо шаурму другу. Інгредієнти. Бачите, зараз буду різати. Вікторія Олександрівна допомагає мені з закручуванням шаурми. Е, другий рецепт. Це трошки, ну, таке маленьке нагадування і дань нашому борщу, так, українському? Чи як це сказати? Так? Ну, схоже ж, да?
Угу.
Це що там, фасолька, квасолька, бурячок, телятина. А ви знали, що е, український борщ взагалі в Києві, е, обов'язково в Києві, готують тільки з телятиною. Тому чекаємо, поки смажиться. І що, будемо куштувати? І може відвеземо нашим друзям на офіс.
Податкова поліція вже до вас прямує. Проте ще можна сплатити баксами з гри Fortnite. Ваша квартира з Airbnb вже готова. Я саме збиваю рушники. Шурх-шурх.
Погодуємо офісників, да? Ну не той офіс, про який ви подумали. А то вже зразу в коментарях, як устроїться, де ейч ар, що там холодники, де там это, закриті дзвонки, всі діла. Ми приїхали. Е... Куди ми приїхали? На офіс до знайомих. Так. З нами сьогодні Ксюша, у неї свій канал. Підписуйтесь на її канал. Вона там куштує всяку всячину і, і, і смачну, і не дуже.
Я буду зараз робити теж щось. Так.
Тому ми знали, до кого ми приїхали. Віка, розпаковуйте. Вона повинна складатись з якихось аутентичних інгредієнтів. Що, як ти думаєш, для Києва аутентичне? З продукції якоїсь?
<laughs> Ви поклали перепічку в шаурму. <laughs> Це було б цікаво.
У мене була ця думка, чесно кажучи, але ні, але ні.
Е, я думаю, що тут каштани. <laughs>
Майже така думка також була, але каштани зараз дуже дорогі, їх везуть там, типу, з Франції, наскільки я знаю. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ну давайте, добре.
Я бачу, що тут е, солодкий соус якийсь.
Тримай.
Ні, ні.
Ні.
Це не солодкий соус.
Це не солодкий соус.
Тут борщ всередині. Тут щось з борщем пов'язано, так? А, типова київська страва. Вони сюди як? Загорнули борщ?
Ну, по запаху є трошки борщ. Понюхай.
Да.
По запаху є заправка Торчин.
Прям да.
Тобто, бачите, вони сюди просто вбахали заправку Торчин.
Ні, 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 це не так просто.
Так, все, я е, буду їсти.
Давай.
Буряк по-корейськи, чуєш? І я не можу зрозуміти. Квасоля, вони сюди борщ поклали, ви чуєте? Вони тупо. Боже, це якась... Вони сюди поклали, а чесночинка тут теж є. А де стопарічок під борщ? Нормальний? Приїхав.
Наступний раз привезу.
Ну, друзі, я...
Слухай, мені подобається.
І мені подобається. Дуже незвично. Квасоля, е, воно дає е, е, солодкість. І бурячок дає солодкість. І тут ще що, томатики якісь чи що?
Ні, там фасолька, там бурячок.
І щось отаке солодке ще, що це?
Це просто соус такий.
Мені прикольно. Якщо б я її спробувала, я б її, по-перше, доїла до кінця. М.
А томлена телятина, як тобі?
Ти, ти взагалі класно готуєш м'ясо, яке не курятине, бо я ненавиджу курятину в шаурмі. <clears throat> Оце що таке солодке?
Бурячок.
Ні.
Чорнослів.
Чорнослив.
А, чорнослив, точно, я згадав, чорнослив.
Ось. Оцей чорнослив, який тут, він теж додає пікантності, але я б сюди додала ще щось. Може, сиру, блядь, як би там розмішано. От. І ще сюди сира, мабуть, знаєш якого? Е, цього творожного сиру. Блін, я не знаю, воно б отак от обгорнуло б. Коротше,
Слухай, можливо, якогось адигейського соленого. Чи сулугуні такого.
щось таке, або сулугуні, щось таке, щоб а, а, пікантності додати. Ну, я вважаю, що це топ, додати ще один <clears throat> інгредієнт, такий сирний, яскраво виражений.
Угу. Спробуєш?
Мгм.
Коротше, ну, мали, а, класний рецепт, реально, ну, шавуха під назвою борщ. Це прикольно, я такого не бачила в Києві.
І це дуже незвичайно.
Я, я такого ще не бачила.
Я просто не хочу доїдати її зараз, я пізніше за камерою доїм.
І я... І я... <clears throat> Ви думаєте, що?
Наступне.
Я теж доїм
Наступне.
сухарики.
Думай, думай, Ксюша, думай.
Мені хліб іде сюди. Тут хліб.
А що в хлібі?
Котлета по-київськи в шаурмі! Да? Бля. Ммм, оця, оця мільярд. Дуже смачна. Я б сюди додала чеснику. Більше, прям туди.
Угу, угу.
І все.
Або трошки менше паніровки.
Трошки менше паніровки, більше чеснику. І м, може, може, я просто дуже люблю сир.
Ну, це дуже ніжно.
Шавуся ніжний, класний.
І масличко це з котлетки, яке виливалось, воно прям додає.
Ммм, вона дуже, вона смачніша, ніж борщ.
Мені подобається.
Ну просто тому що Більш вони різні, але мені оце прям топ.
Це різне. Блін, кайфово.
Дуже кайфово.
Я передаю шаурму за кадр. Віка пробує, я тримаю.
Давай.
Давай.
Угу.
Скажи.
Это оно.
Скажи, це топ.
Угу.
Я вважаю, що це має місце бути. І це реально прикольно.
Прикольні об- обидві позиції через свою незвичність. Але мій фаворит оце. Вона така якась рід... ріднесенька, розумієш? Така якась ніжна.
Знаєш, що це мені нагадує?
Прикольно. Прикольно дуже.
Це типу пішов в пузатку, взяв сніданок і
Да.
Угу.
навернув.
Да. Це все сніданок в позиції, і причому тут прикольні інгредієнти ще.
Угу.
Капустка молода, помідорчик, ця котлетка в паніровці. Блін, і воно через масло таке ніжне все, і лаваш класний у вас, ще раз кажу.
Угу, угу.
Друзі, тому вводьте.
Ти зустрічала схоже десь?
Ніде. Ні борщу, ні котлети по-київськи не зустрічала. Це дуже класна ідея, що ви це заморочилися, таке придумали. Друзі, оце, ну,
Так, ну ви почули, що, що сказала нам Ксенія.
почули.
Віка нам теж сказала своє резюме. Моє резюме – це прикольно, це кайфово, це дуже ніжно, це, е, я не знаю, вершковий такий смак. І це незвичайна курятина, незвичайна шаурма з курятиною. І це обов'язково треба пробувати. Так, ну що, друзі, побачили все, ми скуштували. Мені сподобалось, тобі сподобалось?
Угу.
Е, гадаю, що ми введемо, можливо, навіть ці дві шавухи, трошки їх доробимо, доведемо до ідеалу. І я думаю, що коли це відео вийде, то якраз ці шавухи будуть в продажу.
Будуть у продажу. Я думаю, треба запускати одночасно з відео продаж.
Або так, так і зробимо. Ось, тому не боріться, відео вже вийшло. Бігом, за шаурмою. Треба придумати назву. Тому що підписуйтесь. Тому що цей відос закінчується. Ви, будь ласка, ставте лайки, якщо вам відос сподобався. Якщо не сподобався, можете ставити дизлайки, але лайки краще. Підписуйтесь на канал, на наші інстаграми, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відоси. І до зустрічі! Приходьте до нас, будемо вас чекати.
Пока.
Пока-пока!
Друзі, хочу звернутися до вас з закликом про допомогу. Ви ж знаєте, як я відношусь до друзів наших менших, до тваринок, до котиків. У мене у самого три. До мене звернулася дівчина в Instagram і попросила про невелику допомогу. Розказала про п'ятнадцять котів, і я зрозумів, що треба ось зараз, треба їй допомогти. Тому збір розпочато від себе я вже закинув. Якщо є можливість, будь ласка, кидайте гривня, дві, п'ять, десять. Це все допомога і це все плюс, це все важливо. Цей складний час потрібно допомагати всім. Також, якщо ви хочете задонатити і отримати щось взамін, ви можете на Мафі Шаурмяу придбати значок, який одразу буде донатом також в цю банку. Тому не боріться, хто хоче, допомагайте.
Дай я тобі рибовий трохи. Боже, хто ще? Поухажую за чоловічком.